У соціальній мережі Facebook я прочитала про те, що з якихось причин сто тридцять сьомий батальйон має виїхати з одного місця, переїхати в інше. Я попросила прокоментувати, на підставі чого і ким було прийнято таке рішення, і чи місце, яке пропонується сто тридцять сьомому батальйону, облаштоване для того, щоб там не лише перебувати, а й проживати можна було. Дякую.
Дякую. Я хотів би повідомити, шановні колеги, такі питання повинні розглядатися більш-менш конфіденційно і пояснювати про сто тридцять сьомий батальйон, де він знаходиться і взагалі яка мета причина.
Місця я не називала.
Це трошки воно виходить за межі певних, буде говорити, вимог, які зараз ідуть під час війни.
Скажіть, яка причина, що ви їх виселяєте звідти?
Але, але я все-таки дам відповідь. Питання не є виселяння, так, питання трошки утріроване певними, буде говорити, людьми, які підняли це питання в Фейсбуці. Вам це відомо, мені також це відомо. Тому що з керівником цієї частини батальйону була зовсім інша розмова. Мова йшла про те, що пропонується розглянути різні варіанти щодо того, щоб, ну, будемо говорити, знайти місце інше для їхнього перебування. Це пов'язано з тим, якщо вже на те пішло, то я змушу все-таки озвучити, пов'язано з тим, що я отримую постійно масу звернень від громадян і жителів нашої громади. Ви знаєте, де знаходяться зараз ці люди. Поруч знаходиться одна школа, друга, поруч знаходиться гімназія, поруч знаходиться музична, поруч знаходиться, вибачте, художня школа. Далі і Ен Це Ка «Зустріч».
Ну давайте не будемо озвучувати, що
І кому вони заважають?
Я називаю, я називаю в цілому, так, ну ви ж хочете задати це питання, то я мушу задати.
Я про причину питаю, В'ячеслав Володимирович.
Мова не йде, мова йде причини чи виключно прохання людей, безпека того, щоб, не дай Бог, десь не було якихось, будемо говорити, в центрі міста прильоти.
Тому що там гуманітарку сховали.
Галина Михайлівна.
Будь ласка, так. Цей. Тобто тільки ця причина. Але в будь-якому випадку це питання з ними буде врегульовано і не стоїть питання, не дай Боже, їх дійсно виселити, вигнати і таке інше. Тобто питання з керівником батальйону все буде узлажено, узгоджено і всі ці питання вирішаться позитивно.
Два роки нічого не сталося, а гуманітарку перенесли і вже проблеми.
Тобто я правильно розумію, зараз питання про їх виселення взагалі не стоїть, зараз просто розглядаються різні варіанти, так?
Да. Ні, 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 ні. Розглядаються інші варіанти і все. Ніхто нікуди нікого виселяти не буде, Боже упаси. Ви самі це розумієте. Зараз не та ситуація, що виселяти людей зараз там не знаходяться. Є питання просто розуміння з ними, бо це стоїть питання, ну, оголошується вже неодноразово. Домовилися. Якщо більше не буде питань, ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу депутатів визначатись. Хто за?